І кожний, хто задля, задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у сто раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Трохи бентежить, напевно, нас така категоричність. Кожний із нас є прив'язаний родинними зв'язками. Де б ми не були, наша думка завжди сягає рідного дому. Як би нам не було на душі, особливо тоді, коли переживаємо якісь кризи, тоді згадуємо своїх батьків, своїх дітей, сестер, родичів. І здавалося би, на перший погляд, що шлях до святош-, до святості для людини є недосяжний. Якщо б нас запиталися, хто такий святий, то, напевно, в більшості випадків, коли приходиться чути визначення святого, то ми маємо переконання, що ця людина, ця особа мусить бути не з цього світу. І дуже часто так буває, що ми перед собою перекреслюємо шлях до святості. А кажемо, та що я? А я не святий. І дуже часто себе приписуємо до грішників, як це е, якось зробив по-євангельськи апостол Петро, коли каже до Ісуса: Господи, відійди від мене, бо я грішний чоловік.
Але сьогоднішній день, власне, нам вказує на те, що осягнути святості вже не так то є і дуже складно. Тільки для того, щоб бути святим, щоб ним стати, перш за все цього потрібно дуже захотіти, дуже бажати. Більше того, апостол Павло, звертаючи свої послання, свої листи, власне, звертає їх до святи, до, до святих тієї і тієї церкви. А тому кожен із нас, ми стоїмо на дорозі до святості. І завданням нашим є саме осягнути її. Лиш тільки цю категоричність Ісус вживає для того, щоби нас заохотити. Про це дуже гарно говорить святий Августин, коли каже, що коли ми любимо Бога, то все інше займає свої місця, все стає на своє місце. І поля, і дім, брати, сестри, батьки, жінка, діти. Все тоді нам служить в дорозі до святості. Отже ж, наші ближні, зокрема рідні, коли ми любимо Бога, то перш за все відкриваємо в них Його образ і стараємося всіма своїми зусиллями, послуживши їм, віддавши себе, віддавши всі ті харизми, дари, які маємо, які посідаємо, які ми отримуємо, тоді, коли нас Творець кличе до життя і дає нам їх, саме для того, щоб ми послужили.
І коли Ісус говорить про найбільшу заповідь, то Він не розділяє їх. Каже, що найважливіше полюбити Бога, а другу уподібнює до першої, каже, щоби любити свого ближнього. І навіть ще відкриває нам третю заповідь, як самого себе. Для того, щоб бути святим, необхідно полюбити самого себе. Для того, щоб бути святим, треба прагнути. Прагнути життя вічного. А вічне є тільки Господь. Оце таке дуже просте, замкнене коло, в якому ми живемо, і мудрості і сили, якого черпаємо у нашого Творця. І саме для того, щоб цей, цим шляхом йти і цю свою ціль осягнути, нам необхідно тільки вправлятися в тому, щоби всіма своїми думками, всіма своїми почуттями завжди їх спрямовувати до Господа, Господом жити. Тому сьогоднішнє свято, свято всіх святих, є нашим Днем Ангела, Днем іменин. Ми з вами пережили дуже особливий час, час Чотиридесятниці, час П'ятдесятниці, той час, коли нашою світською мовою Бог виклався для нас. Він подарував себе нас. Ще з зими ми пам'ятаємо Його Різдво, Його народження, коли Він приходить до нас, входить в нашу історію, торкається кожного з нас. Ми це переживали в часі Чотиридесятниці, коли мали можливість по-справжньому подивитися на себе, хто я є, пригадати собі про те, що я є Його образом.
Проаналізувати своє життя, свої кроки, свої думки і бажання і побачити те, що є перешкодою в тому, щоби здійснитися як образ Божий. В часі Чотиридесятниці ми відкинули від себе всі свої злі нахили, а тоді прийняли Божу ласку, Боже провидіння щодо кожної людської особи. Господь відкупив нас. Господь помер за нас на хресті. Господь приніс самого себе в жертву за кожного з нас. І своїм тілом поховав всі наші провини, всі наші гріхи. А тоді воскрес із гробу і дарує нам оцю можливість, напевно, того, в тому, чого ми найбільше боїмося і від чого найбільше уникаємо і тікаємо. Він дає нам воскресіння з мертвих, а у своєму воскресінні дає нам життя вічне. А для того, щоб кріпитися на нашому життєвому шляху, в наших життєвих кроках, дав нам дар, ласку Святого Духа. І ця ласка Святого Духа скріплює і оживляє нас. І ми час від часу, повертаючися до цієї свідомості, що ми отримали Святого Духа, спілкуємося з Ним, живемося Ним. І Він нас впроваджує, власне, у вічність. Відповіддю на те, як стати святим, є дуже гарні слова із молитви, яку священик читає перед тим, Як ми будемо всі разом співати тріумфальну пісню «Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас». Перед тим священник молиться і просить Господа, власне, спрямувати на це, на цей шлях. Прости нам усяке прогрішення добровільне і недобровільне. Освяти наші душі і тіла. І тут вже те, що залежить від нас, від нашої волі, від нашого бажання, а найбільше від нашого старання. І дай нам побожно служити Тобі всі дні життя нашого. А для того, щоб ми могли йти цим шляхом, маємо взірець, на кого взоруватися, від кого вчитися. І ця молитва далі каже: молитвами Святої Богородиці і всіх святих, що від віку Тобі угодні були. Бажаю, щоби, і так буває дуже часто, що ми просимо одні одних, щоб ми молилися одні за одних. Цьому освідчуючи про те, що ми справді довіряємо, не зважаючи на всі слабкості і труднощі нашої людської природи. Але ми довіряємо і віримо у святості одних одних. Амінь. Слава Ісусу Христу!